Вітаю, друзі! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Радий всіх вас бачити, вдячний, що ви заходите на мій канал, дивитесь моє відео. Друзі, сьогодні хочу з вами поспілкуватися на таку тему. Дві причини, які вказують люди, які не хочуть рахувати калорії. Дві основні причини, дві їхні основні відмазки. Отже, якщо вас цікавить, не вимикайтесь, далі будемо говорити про це. А наразі я зроблю свій перший робочий підхід. У нас сьогодні відео в форматі «Тренуємся, спілкуємося». У мене сьогодні тріцепс, біцепс, прес. І я роблю одну гормоновикидну вправу. Це буде класична станова тяга в машині Сміта. Значить, друзі, зараз тут навантаження 72,5 кг. Наразі вага мого тіла вранці була 69 кг 900 грам. Вона трошки вже менша, ця вага, чим було вчора, чим було позавчора. Я зайшов в легенький дефіцит. Наразі моя калорійність становить 2300 кілокалорій в день, з яких 30% білок. Основне джерело вуглеводів – пшенична крупа, основне джерело білка – куряче філе, основне джерело жирів – кисломолочний сир 10%. Отже, друзі, я роблю свій перший підхід і далі трішки поспілкуємося на цю тему. Відсідаю, прогинаю спину, використовую гачки. 10 повторів. Гарна базова вправа. Працює біцепс бедра, спина, руки, всі м'язи тіла фактично. Вправа суперова, обов'язково робіть. Це буде сприяти викиду тестостерона потім, коли ви будете відпочивати. Друзі, я зразу докину по 15, буде 102,5 кг. А то можу заговоритися, забути докинути. Тому зараз докину, далі поговоримо.
Отже, друзі, що в основному говорять ті люди, які не хочуть рахувати калорії? Ну, їхня перша відмазка, яку я дуже часто чую, така. Мовляв, навіщо рахувати ці вхідні калорії, навіщо щось там рахувати, якщо я не знаю, скільки по факту, типу, в мене там засвоюється. <laughs> Друзі, це дуже смішно чути. Невже ви думаєте, що людський організм настільки тупий, щоб не засвоювати ті речовини, що ви споживаєте? Друзі, якби це було так, то ніхто би ніколи не жирів. Людський організм споживав би просто стільки калорій, скільки йому потрібно, остальне би просто виводив назовні. Але так не відбувається. Самі бачите, що люди їдять, набирають зайву вагу, їдять зайве, набирають зайву вагу, і організм все прекрасно засвоює, а весь надлишок відправляє в енергетичний запас в жир. Тому, друзі, це дуже смішно чути, що, мовляв, там щось не засвоїться. Повірте, засвоїться все. Але для цього і існує енергетичний баланс. Ви повинні знайти свій енергетичний баланс і їсти рівно стільки, скільки буде вам комфортно, щоб ви не набирали зайву вагу, або набирали, якщо вам це потрібно, або ви схудли, якщо вам це потрібно, або були в своєму енергетичному балансі і завжди підтримували свою вагу. Ще може бути яка причина по білку, чому організм не засвоює, наприклад, ту кількість білка, яку ви їсте. Це тільки може бути тому, що якщо ви раніше їли мало білка, а зараз раптом додали собі, стали його їсти більше, ферментативна система ще не підлаштувалася під цю кількість білка, відповідно, у вас може бути якесь незасвоєння цього білка. Але рано чи пізно організм обов'язково підлаштується, почне виробляти ферменти, і ви все прекрасно будете засвоювати. Тому, друзі, звичайно, що зразу неможливо оприділити цей свій енергетичний баланс. Це робиться методом проб і помилок. Можливо, треба проаналізувати все, що ви їсте. І для цього існують дієтологи, які можуть скласти вам програму харчування. Наприклад, я, можете звертатись до мене, я складаю таку програму харчування в грамах з оприділеною калорійністю, з правильним розподіленням білків, жирів і вуглеводів. Ви просто отримуєте протокол харчування, харчуєтесь по ньому і завжди контролюєте свою вагу тіла. Отже, друзі, якось так я роблю свій другий підхід. Наразі тут 102,5 кг. До речі, мені 52 роки, 9 років я не використовую абсолютно ніякої фармакології. Отже, зараз мій другий підхід, 8 повторів. Далі говоримо про другу причину. Про другу відмазку я хотів сказати.
Машину, то я подумала, що треба буде Ну, добре, не випадково, я вирішила тренування плюс. І
Друзі, вправа супер. Я просто кайфую від цих вправ, від занять в залі. Це продовжує мені молодість. Моя ціль ніякого старіння. Тому, друзі, якщо вас також цікавить таке, не хочете старіти, обов'язково звертайтесь, будемо йти до цієї цілі разом. Ну, а я додам ще по 15 кг. Наразі буде навантаження 132,5 кг. І ще поговоримо про другу відмазку людей, які не хочуть рахувати калорії. Мається на увазі вхідні калорії. Отже, друзі, друга відмазка. Я не знаю, скільки я витрачаю, тому навіщо я буду рахувати, скільки я споживаю. Друзі, це все також дуже смішно. Зрозуміло, що неможливо точно визначити, скільки ви витрачаєте. Це залежить від різних обставин, в тому числі від температури навколишнього середовища. Як правило, в холодну пору року організм витрачає більше енергії, щоб зігрітися. Набагато більше, ніж в теплу пору року, коли дуже жарко. Для того, щоб охолодитися, організму потрібно менше енергії. Це я можу сказати з свого власного досвіду. Отже, друзі, звичайно, що ви не можете точно знати, скільки ви витрачаєте, але ви почніть з простого і з легкого. Узнайте просто, скільки ви споживаєте. І цього буде достатньо, щоб ви методом проб і помилок оприділили свій енергетичний баланс. Рано чи пізно ви оприділите цей енергетичний баланс, не будете ніколи набирати зайвого і будете завжди контролювати свою власну вагу тіла. Отже, друзі, якось так я роблю свій третій заключний підхід на 6 повторів, 132,5 кг. І ще далі пару слів по цій темі. Не виключайтеся. Фактично дві ваги мого власного тіла. Майже.
Отже, друзі, ще пару слів по цій темі. Хто говорить, що не потрібно рахувати ніякі калорії вхідні? Як правило, це говорять люди і різні блогери, яким самим досить важко контролювати свою власну вагу. Як правило, вони для того, щоб дійти до дійсно хороших кондицій, сідають на жорстке голодування. Доходять до цих кондицій десь там на тиждень-два, роблять фотосесію, і потім ці фотографії на протязі року виставляють в Інстаграм і хваляться своєю формою. Або знімають відео і потім також на протязі року виставляють. Після такого короткого терміну гарної форми на голоді вони знов йдуть в зажор, починають обжиратися, набирають зайвого, ну або навіть і не дуже зайвого, але вони вже не в тих кондиціях, що були на фотосесіях. І, як правило, такі люди в гарній формі раз, два в рік, а потім завжди в своєму, так би мовити, мішкоподібному стані. Тому, друзі, не слухайте таких людей, завжди рахуйте спожиті калорії, ви завжди будете мати ідеальне тіло, легко будете контролювати свою власну вагу тіла, не будете старіти, вас оминуть травми, тому що ви будете контролювати розподілення білків, жирів, вуглеводів своєї калорійності, і все буде окей. Ну, а зараз, друзі, вже традиційно розкажу. Сьогодні вранці слухав музику нову і прослуховував такий новий диск, який вийшов на тому тижні, італо-німецький проект під назвою All for Metal. Вони випустили на тому тижні новий диск під назвою Legends. Це італо-німецький проект, такий енергійний павер-метал з фолковими мотивами, типу вікінг-метал, такий трішки попсовий, там два вокала, один такий black thrash вокал низький і другий такий попсовий високий. Дуже такі непогані мелодії гарні, вони такі виступають в екзотичних костюмах, в масках, одним словом, я так зрозумів, готуються під Євробачення. В підтримку цього альбома було випущено 5 кліпів. Така досить гарна енергійна мелодична музика. Я собі залишив з 11 треків 5. П'ятий трек взагалі дуже гарний, така дуже гарна, красива металічна балада. Отже, друзі, якщо вас цікавить метал, якщо ви любите металічну музику, любите слухати на тренуваннях, зверніть увагу, тому що зараз дуже багато різної музики, важко орієнтуватися. Якщо любите такий енергетичний павер-метал з вікінг-мотивами, обов'язково скачайте собі, думаю, вам сподобається.
Ну а наразі на сьогодні, друзі, все. Радий був вас бачити, радий був з вами спілкуватися, радий, що ви заходите до мене на канал. Я кайфую від спілкування з вами. Буду вам далі розказувати щось по фітнес-тематиці. Основна моя ціль – ніякого старіння. Також, якщо вас цікавлять персональні тренування, я працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт» місто Івано-Франківськ. Також, якщо цікавлять програми тренувань, програми харчування, онлайн, офлайн, я працюю і так, і так. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати. Ну а наразі, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі в нових відео!